Стаціонарний телефон задзвонив вночі. Жителька Клеваня і не відразу його почула, адже на годиннику була третя година ночі.
Коли взяла слухавку, невідомий чоловічий голос сказав, що її син потрапив у ДТП. Одразу передали слухавку для так званого сина, який підтвердив, що він дійсно у міліції. Після цієї телефонної розмови слухавку передали для так званого слідчого, який спитав жінку, чи в неї є гроші. Жінка підтвердила, що гроші в неї є, тому розмовляти будуть далі. Перепитали у пенсіонерки, де вона живе і як туди доїхати. Вже через декілька хвилин пенсіонерка винесла шахраям 27 тисяч гривень, 300 євро та 490 доларів США.
Жінка й не відразу зрозуміла, що її ошукали, адже син того дня справді мав автомобілем повертатись з відрядження.
Син проживає у Рівному. Повернувшись із відрядження, він повернувся додому, до дружини. І лише в обідню пору пенсіонерка зателефонувала невістці і повідомила про таку подію. Однак запевнила, що хвилюватись не потрібно, адже вона вже все вирішила. Дружина повідомила про це чоловіку, і вже тоді стало відомо, що пенсіонерку просто ошукали.
Слідство за даним фактом розпочато, але знайти зловмисника буде непросто, бо чимало дорогоцінного часу втрачено.
Правоохоронці застерігають вкотре громадян бути обережними, обачними у таких ситуаціях. Адже, приміром, в цьому випадку у пенсіонерки був мобільний телефон, і вона могла особисто зателефонувати сину і все з'ясувати, чи з ним усе гаразд.
Всі, хто має будь-яку інформацію стосовно цього злочину чи бачили, на якому автомобілі рухався зловмисник, звертайтесь у міліцію.